О, да, это трындец. Да, даем сюда. Ой, да, пойдем, да, ну ніхто і не побачить. А мені так плохая идея. Та чо ти, Полін, не сси, все буде хорошо. Ну ладно. Та пішли, подивимося. Ось. Полін, я тобі не рекомендую, я сама боялась там стояти. Ой, а чо буде? Ну ти можеш впасти, а там що якийсь вогонь. Ой-ой-ой, как будто я боюсь. Тут стать, смотри, смотри, я вот здесь хожу, хожу. І во що не упала. Бачиш? Поліна, нет! Нет, Поліна, зачем ты? Як так? Ти зачем ты упала? А ти мені сюди добираюсь. <laughs> Поліна. О, він вже здесь. <laughs> Я же не смогу дойти до класу. Поліна, нет. Фу, как же здесь дымом воняет. Не зря я послухала Каролину, зря. Ой, боже, я теряю сознание. Так, ну, надо буде скоро забирать девочек до школы. М? Так, директор вроде бы звонит, странно. Что девочка натворила? Так, ну ладно, зараз возьму трубку. Да, алло. В смысле? Почекайте, хочете сказати, що зараз мої дівчатки сидять в класі і не знати, що з ними? Я мигом прилечу, я вам обіцяю. Якщо з них хоч волосинка впаде, я вам устрою. Боже, аби з ними все було хорошо. І так, я думаю, з ними все хорошо. А вдруг з ними все. Боже, я так переживаю, я навіть не знаю, що казати. Блін, блін, що дітки, ну ладно, можливо. Блін, певно. Боже, не знаю, що робити. Паніка, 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 паніка. Так, ну ладно, вдіну шапочку. Скоро приїде, так? Так, дітки. Так, ну скоро приїде якраз муж, то він за ними прослідить. Так. Так, ну все, я йду прям сейчас. Боже, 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 я як могла добігла. Где, що з моїми дітьми? Где наші дети? Да, що з ними? Директор, где мої дві дочки? Скажіть, пожалуйста, що з ними? Ну, понимаете, певно, у них був пікнік, і вони остались, і коли вони вернулись, прозвучала сирена, вони, певно, не змогли вийти. Ви издеваетесь? Да, якщо з нашими дівчатками щось станеться, ви хоча б розумієте, як то буде? Нам страшно. Ну, чого ви не панікуйте, родители? Як здесь не панікувати? Наші діти, як вони взагалі в пожарі? Да, якщо з нами нічого не сталося, то ви смотрите, здесь половину вже пла. Не знаю, що робити. Та чого ви не панікуйте, що з ними буде, певно, що хорошо. Вони в останньому класі, саме останнє, що яке у нас є в школі. На другому етажі, не варіант, що до них вогонь взагалі дійде, як скоро приїдуть пожарні і його потушать.
Ну, <laughs> Ви хочете сказати нам успокоїтись? Вот же пожарні під'їдають. Так, пожалуйста, розступіть, ми під'їжджаємо. Сюди їдемо? Да. Сюди. Так, пішли. Так, не паникуйте, пожалуйста, всі, мы сейчас потушим огонь, и все будет хорошо. Так, взял, да. Так, надевай маску. И ты надевай. Аптечку будем брать? Та не, давай возьмем на всякий случай. Что там буде справді кому-то надо помощь срочно, то возьмем. Это точно. Ну все, погнали. Пішли. Да, пішли. Так, пожалуйста, всі не паникуйте. Мы потушим вогонь, и все будет хорошо. Ой, так, блин. Так. Так. Так, блин. Так, идите, пожалуйста, дорогие родители. Якщо з вашими детьми все хорошо, можете идти по домах. Да, погнали, пішли, да. Пішли скоріше. А це урок, якщо ви знаєте, що я роблю. Так, тушим, тушим. Да, тушим. Та вроде бы все потушили. Ну да, вроде бы потушили. Так, ну давай дальше. Так, майже весь вогонь потушили и все. Это точно. Давай туши, туши. Так, ну вроде бы все, да. Тут давай ще потушим. Ну, вроде бы вогня більше нема. Да, вогня. Ой, там чучело. Там девочка. Это девочка. Так, вроде бы вогня вже нема. Можна її забирати. Это точно. Можна її вже забирати, певно, що. Так, девочка маленька. Так. Вона вроде бы, не, вона вроде бы в сознании. А ні, вона без. І надо надіти маску. Щоб... Вибачайте, ребята, що вона з очами так получилось. Ось вона. Я можу просто вам щось порозказувати. Що я знаю, я зараз уроки ще роблю. Для мене книжки, я одночасно і записую, озвучую, тобто. І от так, делаю ДЗ. Я просто не знаю, що ще можна десь сказати. У мене просто сейчас після школи сил нет тупо ні на що. Ну ладно, продовжаємо. Так, йдемо тепер на другий этаж. Там теж вогонь. Ой. Так, вогонь я вже там потушила. Сейчас зайдем в этот класс, вроде бы огня нету.
Так, ну все. Там люди. Так, надо їх негайно всім допомогти. Сходи обгоріли, по них вже не пройдуть. Так. Да, блин, тут трындец. Так. Так, не переживайте, сейчас вас всіх пустять. Спустять, в смысле? Пожалуйста, у нас дві одиниці пропало. Поліна і Кароліна таких. Дві риженьких. Одна така з гулькою на голові, да-да. Да, ми її бачили, вона лежала на сходах, видно, вона впала до них. Туди. Мені вже то вечір. Кстати, вас вам поставлю драбину, всі крізь вікна вийдете. Вийдете. Поняли? Да-да, конечно. Як-небудь тільки поскоріше уйти. Так, ну добре, сейчас вам підставлять вікно, ви будете по одному вилізати. Ти, певно, перше з дітей начніть, а потім з взрослых, а потім ви вилізете. А я в самий кінець. Добре, як скажете. Так, якщо дві дівчинки, значить одна ще должна бути. Да, должна бути дві. Ну, даже не можу що-то случиться. Не переживайте, я сейчас перевірю. Так, вот девочка. Так. Так, ну, можна її забирати, Діма. Вона також без сознания, її надо взять також. Сюда, девочка. Так. Так, берем. Понесла, понесла, понесла. Так, несу. Так, ой. Так, несу, несу, несу тебе. З тобою буде все хорошо, не переживай. Так, сейчас я зв'яжуся зі своїми, що вони підставляли драбину. Ребята, я не знаю, що здесь казати. Можна я просто промовчу? Я не знаю, що здесь казати. Так, здравствуйте, доктор. Вот тех две девочки, так, їх надо відвести. Ага, нам їх подали. Одна в сознании, одна без сознания. Давайте я з ними поїду. Да, ви з ними поїдете, а я сяду. Так, сідай, будьте з ними, а я поїду сама в кермі. Корм. Блин. Как же я этот момент не люблю, ребят. Короче, все. Так, ми поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, приїхали. Так, давай, доктор. Так, давай їх вже будемо витягати. Їм надо, ви зараз там їх на осмотр возьмете. Осмотр на осмотр. Да, конечно, доктор.
Я вам тільки поможу і поїду. Так, я сейчас вам тільки поможу і все. Донести їх. Ви зразу двох, певно, не зможете понести. Это тоже. Так, давайте внимание. Вона вроде бы в сознании? Да, вона в сознании. Добре, тогда я її сейчас передіну. Добре, я тогда вас здесь подожду. Да. Да, как долго ждать? Не пойму. Как у вас дела? Так, давай я тебе сейчас передіну. Сидишь, а что со мной? Ты себя ще плохо чувствуешь, то вариант, что ты будешь засыпати. Такие. Так, сейчас сниму ще з нее капчи. И все. Ой. О. Я прокинулась? Да, девочка, о чем? А в чем? Ну, я тебе передела, не переживай, все хорошо. А где моя сестренка? С ней тоже все хорошо. Так, доктор, вот перша пациентка. Ну, дети, водить на осмотр, я сейчас с другой разберусь. Да, конечно, доктор. Пожалуйста, с тобой все будет хорошо, как с твоей сестренкой. Так, вот вторая. Ну, с нее больше даже снимать, но я снимлю. Носочки, обувь надо снять. Так, снимаем вот одяг. Я просто хочу да, промовчати. У мене тупо немає сил на озвучку. Сейчас, ребята, да, извините. Все, я її переділа. Осталось скинути капці. Зараз спросите, зачем я тогда снимаю, якщо в мене нет сил, видихни сніми. Через те, що в мене не буде свободного часу, я лучше сейчас знімлю, буду одночасно писати і озвучувати. Да, ви думаєте, як? Ви просто переписуєте текст з книжки. Поки я вам озвучу ще одночасно. Так, йдемо їх на осмотр відведемо. Да, йдемо їх на осмотр відведемо. Думаю, так, давай, начнем з якої? Так, закриємо. Так, давай з вот эту, яка до сих пор без сознания. О, вона прокинулась? Не переживай, девочка, с тобой все хорошо. Не. Ты в больнице. Сейчас мы сделаем осмотр вас. И все. И узнаем, что все с вами хорошо. Так. Так, послушаем. Послушаем.
Ага, я забула озвучувати точно. Ну, я ж можу. То що довго надо буде тримати, ребята? Я вам тебе обіцяю. Так. Зараз ми перев'яжемо. Чи не переживай, все буде хорошо. Сейчас не совсем немножко пары. Так, вот с руками есть одна проблема. У тебе дуже большие ожоги. Ну, буде, думаю, все хорошо. В смысле, доктор, вы издеваетесь? Что это такое? Что с моими руками? Ну вот, что это? Посмотрите на них, ну не плачь. Ну вот это что?